Ювілей визвольного руху на Чорному континенті відсвяткували символічною церемонією запалення вогню у старій церкві міста Блумфонтейн. Честь запалити факел дісталася чинному президенту ПАР Джейкобу Зумі. Саме в цьому храмі сто років тому заснували Африканський національний конгрес, що перетворився на рушійну силу в боротьбі з апартеїдом. У ПАР колись заборонена партія стала керівною. На урочистості запросили півтори тисячі гостей.
End of the century. From degradation, you have Nelson Mandela, Mbeki, Zuma, you have Barack Obama.
Минуло ціле століття. Ми пройшли шлях від деградації до Нельсона Мандели, Мбекі, Зуми та Барака Обами.
A century of parallels to overcome these tremendous odds, and whites' worst fears were never realized.
Упродовж ста років білошкірі проводили з нами паралелі, але їхні страхи щодо помсти не справдилися, каже один з найвпливовіших релігійних лідерів афроамериканців у США Джесі Джексон.
Fear of black retribution never happened.
Наймасовіші урочистості відбудуться на місцевому стадіоні, де перед понад сотнею тисяч людей виступить чинний президент ПАР Джейкоб Зума. Перший очільник Демократичної Південно-Африканської Республіки Нельсон Мандела не зможе відвідати свято через стан здоров'я.